Вітаю всіх, малятка! А ви вже добре знаєте домашніх улюбленців. А чи звертали увагу на їхні лапки, граючи на прогулянці? Тож сьогодні дізнаємось, які вони сліди залишають на сніжку. Лапка тварин схожа на нашу долоньку, якщо заховати пальчики в кулачок, ось так. Тож малюємо лапки тварин. Вперед! Стискаємо наші пальчики в кулачок, макаємо фарбу і наносимо відтиски на папері, а пальчиком доповнюємо нашу лапку. Це будуть кіхтики. Ось і знову стискаємо пальчики в кулачок, макаємо фарбу і наносимо відтиски на папері. Кулачок наш схожий на лапку, ось так. Не забуваємо пальчиком кіхтики. Ось які в нас гарні лапки тварин. Незабаром, малята, свято, і все стає казковим, кольоровим, незвичним, тож наші улюбленці можуть обирати чобітки різних кольорів, які ви кольори вже знаєте. Тож давайте малювати лапки. Знову пальчики заховаємо в кулачок, макаємо фарбу і наносимо відтиски. Пальчиком кіхтики, молодці. І гайда грати на вулиці. А які сліди залишають ваші тварини? Котики чи собачки? Звертайте увагу і малюйте. Чекаю на ваші малюночки. Тож бувайте!